Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас он сьогодні сонячна погодка, дощику нема, бо останні дні тільки дощ і дощ. Дуже мокро, намочило, зато он трава зелена, наче весною. Ходила там біля троянд, на трояндах листочки випускаються. Трошки все перекрутилося. Зараз мити банки на варення. Хто дивився минулі мої відео, бачили, що я назбирала яблук, у нас немає, я наколядувала. Там було 7 відер. Вже 3 порції варення я зварила. Там так вийшло. Перебор трошки. То досить, але ще яблука є, то хочу зробити живчик. Я давно хотіла, то все яблук не було. А це ж яблука появилися, то тепер спробую, але ще треба дорізати їх, нарізати. А я цим займаюся вечорами, коли вже йду до хати. Нарізала собі, як варення варила, просто засипала цукром. Воно ніч постояло, а потім вариться. То це я з цим варенням вожуся вже який день. А вийшла на вулицю, мию. Та й тепло на вулиці, і в літній кухні помила підлогу, бо у нас оце ж дощі, дощі, воно за ногами носиться. То тепер чекаю, поки воно висохне. Підсохне, то закрию і буду далі щось робити. Треба свиням намолоти. Бо такі вони ненажерчики малі стали. Ті, як завжди, вони черпачок вранці, черпачок ввечері, ну там іще цей кабак. А ці малі такі проглоти. Все їм мало, особливо ці ж нормальні свині, як ви кажете, білі свині, ті, що не в'єтнамці. Треба знову намолоти. Так, стою, а моє варення пахне, треба йти мішати. То згорить. Я цей раз багато цукру не використовую. Яблука якісь такі солоденькі, то і добре. Не люблю я оце молоти. Мене завжди це чоловік робить, але інколи і я це роблю. І коли я це роблю, в мене завжди щось не так. То раз там підгоріло щось, то забилося. Він як це робить, у нього все нормально, а я ні. Зараз ось буду чистити, позабивалось чи що воно не сипеться. І цю вже міняли ось, і на більшу все одно. Зараз буду крутити.
Так, тепер головне, щоб воно запрацювало. Так, тут є. О! Мухи літають. Сьогодні так тепло, їх море. Особливо там я тільки що ходила на хаті на стінки, там сонечко світить, і вони гріються, сидять. Так, а я прийшла до сусідів сюди на город. Була посіяна тут ця озима пшениця чи що, чи ячмінь, не знаю, щось посіяне на зиму. І його так прибрали і тут передіскували, нічого не робили щось. Напевно, будуть весною сіяти, щоб сівозмінна була, чи як вона. А вона така після дощів зелененька, гарненька. Думаю, треба вже ходити рвати. У нас є кому його дати. Треба відро малим нарвати і тим по відру. Нехай жують собі. Зараз нарву, тільки погано, що воно виривається з корінням, бо дуже мокро. Дощі намочили. Добре. Зараз поїдять травички і пізніше їсточки дам. Ой, це сижу тут, дивлюсь на город на свій зелений, кріп ціле поле. Цибуля, бачу, зійшла ця. Та туди я погано повибирала, там он є штук 10. Не знаю, як люди вибирають. Я ото грибуся, грибуся, і все одно щось залишається в мене. О!
За мазюри рилися. Розсипаєте, да? Вони такі, оце за мазюри, такі якісь, не знаю. Коли? Оце на днях, дня два прибирала тут, загрібала, а вчора ось сюди на вулицю насипала їм, щоб не слизько було соломи. Що вони тут наробили? Та зараз дам. Пищиш. Таке витворяють. Вони малі, граться. Це як виросте, вона завалить цей сарай. Да? Ти вже й чухатися даєшся. Вітамінчики. Налітаємо. Так, в'єтнамці то таке, вони вже їли, як і манюньки були. Траву, а ця. Будемо дивитися, це така дама, що може все, що хочеш. Буде бігати через кожні 5 хвилин. Щас і вам дам. Так, пішла рвати, бо ще ж нутрії у мене є. <laughs> Глянула на них, їм також ж можна нарвати. Так, треба кабану дати одну. Бо він піде хрюкати тоді. О, вітаміни всім треба. Це в'єтнамчик кабанчик, що більший. Він такий вже дебелий кабанець. Це Максим його на днях на руки брав. Каже, давай попробуємо. Ну давай. І взяв такий, каже, ого, він важкенький. Я думала, він там легенький, а Максим каже, ні. Це нутрії пище. Тваринкам нарвала вітамінів, вирішила й собі. Зірвала ось кріп і цибулька зелена. Ось такі вони гарненькі. Думаю, що з них робити? То, напевно, або пиріжки будуть на зеленю, або зелений борщ. Або те і те. Подивимося, треба кудись його діти. А то шкода буде, як морозом приб'є і нічого не залишиться. Зараз зроблю салат з капустою і це сюди заварганим таке щось вітамінне будемо їсти. А от дивлюсь на петрушку, петрушка така гарна, але я її щось перестала вживати. Раніше дуже вона мені подобалась, ми як жили в місті, батьки нам такий пучок привозили, я її прям так їла. А зараз, напевно, <laughs> вже вистачає всіх тих вітамінів, що вона дає. Ну, зовсім її не хочеться. І зірвала ось пучок м'яти. Така вона зелененька, також гарно виросла.
Я насушила на чай є. І з такої можна чай пити, але я зірвала, покладу її зараз в будинку, і нехай буде аромати на всю хату. Я таке полюбляю. <laughs> Ха, в мене чоловік таке не полюбляє, ну нічого, поки його немає, покладемо, прийде, приберемо. Нехай нюхає. І цей. Я дуже полюбляю, це мені аромат з дитинства. Я коли приходила до дідуся з бабусею, в них отак на столику завжди або м'ята, або меліса, це якісь трави лежали, і запах був на всю хату. І я зараз так зроблю. Буду закінчувати своє відео, бо мені ще треба вон стірку зняти, і те, і те. Ну, це у всіх є та робота, і в селі, і в місті її вистачає. А вам кажу всього доброго, до нових зустрічей!